Було чи не було? Засинали на роботі.
Відпочинок – це святе.
Так.
Грабіжник бігав швидше за вас.
Немає такого ще.
Не народився.
Пліткували з колегами.
Постійно.
Та.
Приходили на роботу після гучної вечірки.
Ні в якому разі.
Жодного разу.
Застрягли в ліфті під час виклику.
Було. Тому що деякі ліфти працюють тільки від карточки, а в нас їх нема.
Та на ваги. Вагові ліфти, вони, ну, <laughs> якщо велика вага, то <laughs> він може застрягти. Але це не їхній випадок.
Потрапляли на одного й того самого грабіжника.
Є постійні клієнти у нас є.
Дуже часто.
Приїжджали на виклик до власних знайомих.
Ні.
Поки не було. Ну це можливо.
Сварилися з клієнтом.
Це проти правил компанії.
Було. Визнаю.
Брехали, що захворіли, щоб не виходити на роботу.
Не хворію.
Обговорювали в рацію особисті теми або футбол.
Постійно.
Постійно. Чекаємо на фінал Ліги Чемпіонів.
Були запрошені на каву чи обід після виклику.
Хотілося, але ні.
Ловили порушника, який просто пожартував.
З нами не треба жартувати.
Робили селфі потайки на виклику.
Ні.
Ні.
Грабіжник сам здався, побачивши вас.
Було.
Заїхали не туди, бо GPS завів у поле чи ліс.
Постійно, тому що геолокація злітає.
Да.
Прийшли на виклик, а клієнт зустрів з пиріжками в халаті.
Ну, просто в халаті було, а так пиріжки.
В халаті так.
На жаль, не так часто, як хотілося б.
Не хотіли зніматись у відео.
Не хотів.
Тут? Ні в якому разі.
Ні.